Добрий день, мої любі малята! Діти, ви любите казочки? Я також люблю. Сьогодні пропоную вам послухати казочку «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Якось знесла курочка яєчко. Яєчко не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, тільки руки натрудив. Баба била, не розбила, сіла втомлена, безсила. Бігла мишка шкряботушка, сіра шубка, гарні вушка, тільки хвостиком махнула, наче вітерцем подуло. Лясь і лусь, яєчко впало, дуже тихо в хаті стало. Сплеснув дід руками гірко, мишка дременула в нірку, плаче дід,
Ой-ой-ой,
плаче баба,
ай-яй-яй.
а курочка куткудаче.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, знесу вам ще яйце біле та просте.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!